Навіть небо плаче за загиблими героями. Додому на щиті повернулись захисники Сергій Свінков та Дмитро Репета. Обидва загинули під час відсічі і стримуванні збройної агресії на Сумському напрямку. Сергій Свінков народився тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, а загинув двадцять шостого травня двадцять п'ятого року. Дмитру Репеті назавжди лишиться тридцять шість. У пам'яті рідних, друзів і побратимів він буде оптимістом, який понад усе любив життя та свою країну. Дмитро родом із Авдіївки. Коли там почалося справжнє пекло, разом із родиною переїхав до Прилук та, не вагаючись, став на захист країни. Він був затятим рибалкою та майстром на всі руки. Ще кілька місяців тому ми знімали щемний сюжет про історію його родини. Тоді дружина Наталя хвалилася новим захопленням Дмитра, демонструючи його вироби хендмейд.
Ми з чоловіком дуже підтримуємо один одного, наші е, увлічення. Це він мені зробив такий подарунок власноруч. Я дуже-дуже сильно його хотіла. Це мені допомагає прасувати е, оця частина. Тут я прасую рукава, ш-, е, штанінки. Тут я можу прасувати окат, де вшивається рукав. Дуже-дуже потрібна річ. Це в мене утюжок, щоб застояти одразу гарячий шов, щоб він прижався. Ну, коли мені, с-, щоб не сумувати, він ще зробив таку підставочку для телефону. Взагалі для різних гаджетів він робить собі, ну, всякі підставочки. А собі він зробив такий столик розкладний. Він розкладається, на підлогу ставиться. Ну, він його покрив лаком. Буває, він с-, я на цьому столі працюю, він сяде там собі щось робить. Робив, е, розкладні стульчики на замовлення. Зараз у нього поличка на замовлення.
Про те, що Дмитро був майстром на всі руки, розповідає і його побратим В'ячеслав Дем'яненко.
Це був дуже настоящий друг, дружелюбний, з чувством гумору. Роботяга був, на всі руки мастер був. Хороша людина дуже була. З дерева робив. Мені перед відправкою, як його відправляли, він навіть полку зробив додому, пам'ять осталась. Він, він дуже любив по дереву робити, на рибалку їздив, дуже рибак був хороший. Хороша людина була, дуже хороша. Мотивований, патріотичний був, любив дуже Україну. Дуже, ну, нема в мене слів висловити все, що можна про нього розповісти.
На Сумському напрямку Дмитро ніс службу від Нового року, розповідає побратим.
Він дзвонив, казав, що все нормально, попав на евакуацію, вивозить, завозить людей, і ось привезли вже його.
Чин похорону і прощання із полеглими захисниками України відбувся у соборі Різдва Пресвятої Богородиці. Опісля траурної церемонії прощання містяни, стоячи на колінах, проводжають воїнів останнім земним шляхом.